Знаменитий цей, на перший погляд, звичайний луцький будинок знає кожен його мешканець, навіть малеча.
Наш будинок називають вулик. Або дім сороколожка, або велика китайська стіна.
Ми бачимо таку сотову структуру цього району, цього будинку, яка поєднує собою в собі 40 будинків.
Цей величезний будинок на вигляд як справжній мікрорайон. Його зводили більше 10 років. Самих лише вікон у будинку гіганті 15 тисяч. А ще 170 під'їздів та майже 3 тисячі квартир. У секціях сотах, немов у справжньому вулику, крамнички, аптеки, майстерні, поштові й банківські відділення. Життя вирує.
Мені більше подобається як центр.
Та найбільше подобаються мешканцям затишні внутрішні дворики. Кажуть, тут тобі і скверик для прогулянок, і місце для сушіння білизни, спортивні та дитячі майданчики. Діти в захваті.
Тут дуже класно.
З висоти пташиного польоту житловий комплекс нагадує справжні бджолині соти у 3 кілометри завдовжки. Ідея поєднати будинок з шестикутником належить місцевим архітекторам.
Він рахувався один з авангардових будинків по своїй планувальній структурі, бо віддаль від будинку до садочка нормативно була, до школи нормативно, і до магазину була нормативна, і до автобуса.
Знайти цей будинок у Луцьку не проблема. Він розташований вздовж цілих трьох проспектів. А от розшукати потрібну в ньому квартиру – справжнє випробування. Ці арки-ходи, якими з'єднані між собою житлові секції, здатні заплутати будь-кого.
Блукаєш, не можеш знайти. Зразу це взагалі було. Син прийшов з армії, тобі ходив, ходив, каже, хожу, хожу, мама, і не можу знайти <laughs> тієї квартири, де ви, каже, живете.
Ця споруда одна з найдовших у світі. За своєю довжиною поступається лише великій китайській стіні. Але про це знають здебільшого місцеві. Тож, аби його прорекламувати, збираються внести будинок-вулик до туристичного путівника краю. І за можливості підрихтувати фасад, аби мав пристойний вигляд.